Цього року турнір Кужельного розширив географію, хоча й минулими роками в Хмельницький приїжджали спортсмени Азії, Аравії та Східної Європи. Усі іноземці прибули в Україну за досвідом, кажуть їхні тренери. Хоча окремим боксерам досвіду не бракувало, як, приміром, азербайджанцям. У категорії п'ятдесят два кілограми боксував Мурат Алієв, і хлопець зізнався, хоч суперника півфінального поєдинку поважає, все ж виграв у нього надто легко.
Хороший, но не скажу, что большой уровень, наверное, может, ему опыта не хватило, или, может, мне опыт помог э, справиться с ним. Не скажу, что был тяжелый, но соперник достойный, думаю.
Азербайджанцям є з кого брати приклад. З ними на змагання в Україну приїхав славетний боксер, який на Олімпійських іграх у Сіднеї довів, коли не лінуватися і працювати, результат прийде.
А тренироваться много надо, чтобы на Олимпийские игры боксировать. Но самое главное, вот через это растут ребята, через вот этих турниров. Они должны сначала стать чемпионом в своих странах, потом они должны показывать в чемпионатах Европы, мира, а потом же лицензию надо там завоевать на Олимпийские игры.
Для теперішніх юнаків, які мріють про участь у найвищих спортивних змаганнях, Вугар, авторитет і його олімпійські нагороди надихають молоде покоління.
Все могут стать чемпионами, и не обязательно большие государства, даже маленькие, такие как Азербайджан, может взять хорошую, хорошую награду в таких соревнованиях, как Олимпийские игры.
Суддя з Сербії, який приїхав на змагання з юнаками, які представляють три різні клуби, своїх співвітчизників хвалить за волю до перемоги.
Они по мне хороши. Э, Я
Они вышли в полуфинал или финал?
э, вышли у нас э, три полуфинала. Но один сигурно в финале, пота- по- поэтому что одно сербское полуфинале. Таки был жреб.
А віце-президент Федерації боксу Литви об'єктивно оцінює своїх боксерів.
Наши слабее. Точно это слабее, потому что я говорю, я в Украину часто езжу и езжу для того, чтобы как бы добиться, чтобы наши спортсмены брали опыт.
І називає причину такої прогалини в підготовці.
У нас это уже, как и в Литве, это вторая религия, это баскетбол. И потому, чтобы собрать спортсменов хороших, боксом очень трудно.
Першим, хто із числа хмельничан вийшов у фінал, був Андрій Клембовський. Хоча юнаку, який боксує в категорії сорок дев'ять кілограмів, на цих змаганнях пощастило. В цій вазі суперників було обмаль, а в півфіналі розбитий ніс суперника не дозволив продовжувати бій. Однак сам спортсмен такому повороту не надто радів.
Ну, почувався я добре, впевнено, можна сказати так. Цей суперник не є найважчий, з ким я боксував, то в мене всі шанси були.
Із тих хмельничан, хто успішно вийшов до фіналу, призерами стали четверо. Перемогу святкували Андрій Клембовський, вага сорок дев'ять кілограмів, та Євген Чумаков, категорія шістдесят дев'ять кілограмів. Другі місця посіли Максим Кравчук, п'ятдесят чотири кілограми, та Олександр Підморняк, шістдесят дев'ять кілограмів. Нагадаємо, цього разу змагалися юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років.